З наполегливістю біжимо у змаганні, яке нам визначено. Апостол Павло звертається до Тимофія, кому він передає цю естафетну паличку. Будь наполегливим, зроби так, щоб ти був справним у слові, пробіжи свою дистанцію, але потім знайди вірних людей, які зможуть навчити інших. Ісус, я Спаситель, я пробіжу свою дистанцію, подбав про те, щоб передати свою естафетну паличку ще дванадцяти своїм апостолам. Тож, коли ми з вами біжимо цю дистанцію віри, дуже важливо, щоб ми вхопилися за цю естафетну паличку. І це те, що нам довірно, це Слово Боже. Важливо, щоб ми пробігли свою дистанцію. Дуже важливо, щоб ми передали цю естафетну паличку, щоб це послання віри пішло далі. То, як ми біжимо, фокусуючись, звертаючи увагу, уважно дивлячись на Ісуса. То, на чому ви фокусуєтесь, буде або давати вам енергію бігти, або енергію зупинитися. Тож віра приходить тільки тоді, коли ми фокусуємось на ньому, на Ісусі.